Всім доброго ранку. Ну що ж, у нас знову оранка. Знаю, що вона вам, можливо, вже надоїла. Але скажу відверто, вона мені також вже надоїла. Я ось тільки за ці дві неділі виорав сто сорок гектар, навігатор показує. Трошки піднадоїло. Хляв. Та й трактору важковато. Взагалі в цьому році оранка така в нас важковата. Хто б що не казав, в нашій місцевості дуже важка оранка. Але і гарні новини, ми вже на фінішній прямій. Залишилось там одне поле, і то там пів поля вже майже виорано, бо я так потихеньку щось, коли там їздив, ці кластери робив, то там доробляв, плюс батько М Т З, там є такий клинчик, ну, то він відробляв, щоб я менше крутив, бо там такі невеличкі, допомагали, щоб вже швидше все добити. Поле, саме головне поле з кукурудзу ми добили. Як сказати, ми добили, чи воно нас добило, чи ми його, ну коротше, ми його виорали вчора, я добив єлі його, не без проблем. На вторий день на оранці кукурузи розсипався вторий корпус. Я був в минулих відео розповідав, що у нас вторий корпус погано ріс землю, десь на сантиметрів п'ять-десять менше ліз, ніж остальні. У нас пружини плуг, хто там пам'ятає, хто знає з відео. Розсипався той механізм. Я був літом замовив запчастини, а вони трошки, не знаю, по каталогу то, чи там різні є модифікації, не підійшло воно. Ми так його залишили, не знали, що там запчастини робити. А вже коли розсипався, я позвонив батькові, він почав щось там клепати, підтачувати. У нас же шостий корпус є, шостий корпус, не це плуг взагалі був. То він щось, поки я ще якось там дороблював пару гектарів, пару годин, то він склепав, стик підточив, щось там зробив, то ми поставили, переробили, то тепер супер. Вже всі рівномірно йдуть. З одної сторони плюс, що він розсипався, що вже переробили, нормально зробили його. А з другої сторони плохо, що прийшлось крутити його. Але зробили вже, вчора я переїхав на це поле, що я сьогодні маю дороблювати останнє наше, там зробити гектари чотири, бо пізно приїхав, то вже прям ідеально. Мені, не знаю, можливо, комусь хтось скаже, що не дуже, але для нас це прям ідеально. Поле таке чорненьке, якщо порівняно з кукурудзою, то взагалі. Поле чорне, майже не видно цих всіх грибів, ну, там невеличкі такі, ну шикарно. Захват поставив два, два, десь два нуль п'ять, два десять, десь таких пределів. Чуть-чуть більше, ніж захват заднього колеса, це два метри. Там чуть-чуть більше він перекриває повністю слід трактора. Ну, у скорості теж додав я, скільки десь сім, сім і два ходжу собі нормально, бо там трошки я так по рівному, чуть вниз, потім наверх, і щоб рівномірно йшов собі, виставив одну швидкість та і все, ганяє. Порівняно з кукурудзою шість і чотири, то прям ідеально. По кукурудзі у нас вийшло двадцять сім літрів. Да, там три, чотири дні я їздив, з дорогою це двадцять сім літрів. Хоч там невелика дорога, але двадцять сім літрів. Тут, мені кажеться, де менше, бо швидкість більша, і захват трошки більший.
Це у нас оранка перші дні. Як бачите, тут такі є, видно, хорошо проходи, де вторий корпус не докидав, так і видно ці лінії. Ну і плюс то, що він трошки погано докидав, ну то вже таке. Це у нас не проблема, так скажемо, що порівняно з кукурудзою, то взагалі не проблема. А це оранка зараз, то стало набагато краще. Ну тут така більш піщана земля. Уже не видно цих проходів, тільки тут, де плуг заходить, трошки буває. А так взагалі більш рівномірне. І хоч поле зелене, зверху все класно стоїть. Так, зараз йдемо в трактор. Трошки з кукурузок переїхав, там такі поля були, болото, наліпало. Де я почухав трошки його, то прочистив там пісок внизу особливо, нормально. А де, бачите, все одно тако налипає. Сьогодні утром ще раз почистив, то думаю, зараз прошліфую, буде супер. Якщо там ще раз-два почистю, і нормально буде. Переставив я був на цю, на цей отвір. Мені там тіктоки казали, нічого я не помітив якоїсь різниці, краще не стало, не трактор легше, не якось там по якості оранки, нічого не помінялось. Я так і залишив, що не переставляти. Гірше теж не стало, краще також. Але є в нас ще одна невеличка проблема з трактором. Як вона була, мабуть, давненько. Просто зараз тільки чи замітив, не то замітив, більше якось почав обращати увагу. Бачите, шістдесят два градуси. Оце трактор приїхав на поле і падає температура. Не нагрівається він. Ми вже міняли були один рік термостати, теж нічого не помінялося. Не помінялося. От я зараз в роботі піду, буде днем, поки сонечко є десь вісімдесят з чим-то він нагрівається, вісімдесят шість. Вечором до вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, тако нагрівається. Виїжджаю з загонки, це постояв там, та хвилинку, поки вийшов плуг, поки там закрив, чуть-чуть там дві, минутку-дві. Температура падає до шістдесяти градусів. І все. А поки коли ночі їду додому, десь часов десять вечора, доїжджаю додому, температура там сорок два сорок три. Я не знаю чому. Чи термостати ті не тримають, хоча я кажу, ми їх міняли, нічого не помінялося. Або, можливо, є такий варіант, що це віскомуфта. І вона, я думаю, може сильно крутиться, бо щось мені така, як вона трошки як заклинена. Я, у нас ніколи не було віскомуфти, я не знаю, як вона повинна працювати. Руками я її прокручую на холостому. Ну, коли трактор, точніше, не холостому, коли трактор заглушений. Я руками її прокручую, ну так трошки вона туговато йде. Можливо, так повинно бути, не знаю. Ну, бачите, до. Трактор стоїть, а температура падає, вже п'ятдесят вісім градусів. Оце треба будемо розбирати, чи купити заново три оригінальні термостати, бо там ще стояли рідні на сто вісімдесят Фаренгейт, я щось переводив вісімдесят два вісімдесят чотири градуси. Не знаю, літом гріється він до дев'яноста чотирьох нормально було, а це щось осінню я помітив, що він, бачите, падає температура. Ладно, там нагрітися не може. А коли ж нагрівся і все одно падає. Додому доїжджаєш, потім до п'ятдесят сім, і так де потихеньку падати.
Так, настраємо, відключаємо навіску, мост принуділовку. I V T працює. Раніше працював на всіх оборотах, а в цьому році я працюю тільки на второму режимі. Це важкі середні роботи, тисяча вісімсот оборотів і стоїть. Так, і I M S. Так, все. Це збив. Ну, все. Вперед поїхав. Так, оску збив. Нажав, я все настроїв собі на I V T. Кнопку нажав, і плуг відразу і опустився туди-туди. Зараз трохи незручно. Ось він трошки хай прогріється на невеличкій швидкості, потім добавлю більше йому. І зараз в роботі почне підніматися температура. Бачите, вже п'ятдесят шість було. Просідає. Я не знаю, що може бути. Ну це що може бути? Термостати тільки не тримають. І все. О, пішла вже вверх собі. І так до вісімдесяти зараз спокійно нагріється. В роботі, коли там розвертаюсь, да, він тримається температуру, ти, е, там днем вісімдесят з чим-то тримає. Но чому не тримає так, не зрозуміло. В ході я сім, а, бачите, сім даже зараз поставлю сім і два. І собі нормально, ось такий фон. Так, камера передає зараз, да. Не знаю, можливо, хтось скаже, що не гарно, є трошки зеленого, бо тут багато павути. Це поле таке трошки забіжене було. Багато є павути, бо воно плугою воно начіплено. Але фон, не знаю, нам дуже подобається. У нас такої оранки ще ніколи не було, що воно так було злитне. Можливо, хтось каже, там, не знаю, це прям для нас це ідеальна оранка. Ну, нам подобається все. Саме головне, я кажу, щоб нам підходило, вона підходить. Ось така картина ззаді. Перший корпус, навіть з нашим широким вісімсотим колесом, закриває нормально, проблем нема ніяких. Сліда не видно, бо раніше перший корпус нас погано докидав. Все, в цьому році ми вже трошки це, цю проблему вирішили, підкрутили, якось так вийшло, що вже нормально докидає. Ну тут кажуть, тут така піщана земля, хоч чуть-чуть тут в даному вже всерединки таке трошки толочене воно. Бо тут два, два роки чи три роки вже не оралось, вони так сіли пшениця по пшениці, ну докидає все класно. І вторий корпус також вже рівненько оре, вже нема тої такої недокидання ямки на коло, коло второго корпуса. А де там нижче пісок іде, чуть нижче, то я взагалі, ну зараз видно два метри, то я розкриваю плуг на повністю, бо там якось так вийшло в мене криве трошки. То за допомогою цієї варіо їду, просто розкриваю десь на два з половиною метри, ну так, да, п'ятдесят максимум, що в четвертий корпус закриваю повністю слід. Це якраз п'ятдесят сантиметрів. І він теж хорошо оре і перекидає, супер, і проблем ніяких немає. Ну, по цьому я навіть не пробував, трошки мені кажуть, тут важковато.
Два з половиною метра по серединки тягнути. Та й два нормально. п'ять на сорок з головою хватає. А ось де вже пішов пісок, то я просто беру гідравлікою, нажимаю вниз і плуг, як побачите, де розвертатися. Ось. Це максимум плуг розвернув на два з половиною метра. Теж все чудово оре. Якраз мені треба цей кусочок вирівняти, бо він якось так зайшов з поворота. Чи там йшло таке було. То собі, щоб не робити круг, можна було, звісно, раз розвернутися тут, хоча я так робив, але залишилось там метр десь два різниці, то я зараз два-три круга на пів метра і розтягну. Ви бачите, два з половиною, бо четвертий корпус навіть більше, ніж два метри забирає. Десь два, пі, ну, десь два шістдесят, два сімдесят, десь так за зараз захват. Супер оре. Ось, я думаю, на відео видно, що де так, і потім пішло нормально. Я тут можна було крутитися, тут двадцять метрів ще осталось. Рівняти раз під'їхати, вернутися, але за допомогою варіо це єдиний плюс такий його. Тут розвернув зараз на пів метра, назад зараз їду опять на пів метра розвернув. І так два-три круга, і воно вирівняє. Бо вчора ночі, коли я працював, ну, вже не видно, воно там їдеш, вроді все рівно, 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 а утром сьогодні виходить на таке, ну не таке, а там трошки як закосані. Ну, я підрівняю і все. Взагалі, не знаю, відео передає, не передає, у нас така горна місцевість. Село знаходиться в ямі, ось там все, а поля всі поверхово. Тут там до горбок, там гора, там гора. Ну, коротше, рівних полів у нас немає. Це, можна сказати, більш-менш таке, що нема таких. Так воно схил дає, але наверх немає. Так, трошки низькувато, щось зменшу захват. Ось раз. За допомогою гідравліки підтягну. Я так собі виставляю, щоб якраз останній корпус забирав слід трактора. Я собі знаю, що це два, два метри. Ну і все, нормально оре. Тут у нас буде поле з-під кукурузку, бо тут був соняшник, як ми пам'ятаємо, два, два роки пшениця по пшениці, ну, треба посіяти кукурузку сюди. І плюс така піщана тут земля, вона слабенька тут. Земля, якщо чесно, врожаю тут таких великих немає. Або треба багато тут сипати удобрень всяких, хоча ми і так. Ну, ми при посіві десь дамо кілограм дев'яносто сто з кукурузкою, там щось батько чи карбаміда кинем, чи ще щось. Ну, то батько вже вирішить, що кидати. Робота кипить, на годиннику вже четверта година. І щось мені здається, що навіть сьогодні може й доб'ються поле. Або завтра там залишиться тільки країв дойти, приїхати. Не так багато, бо вже, бачите, смужка, не знаю, скільки тут метрів. Ну, хай тридцять, Ну, до тридцяти метрів є, а длина десь кілометр, я так думаю, не менше кілометра, ну і не більше. Тому є шанс тут залишився цих тридцять на кілометр, десь за три. То не так і багато. Тим більше, якщо навігатор показує, я один і три гектара в годину роблю, то можливо закончу. З тої сторони там взагалі вони всі доверху, тільки край відійти, ну з цієї сторони прийдеться побільше. Бо там є виїзд, куди виїхати, розвернутися, я собі заїжджаю, там якраз кидаю нормально. А з тої сторони, звісно, треба буде багатенько, десь кругів за п'ять відходити. А це ось всередині в нас агрохолдинг в цьому році забрав два пая, десь там за п'ять гектарів, да, десь п'ять гектарів. І так і напряму посіяли пшеничку. Я так розумію, вони нічого там не обробляли, не кропили, просто заїхали, посіяли, і доволі непогане таке поле. Зелена така пшеничка стоїть, не знаю, на камері мене не передає. Пізніше підійду, покажу, якщо встигну. Сонечко потроху сідає. І все, і гарна пшеничка. Ми, у нас в цьому році вся пшениця по соняшнику, да, вся пшениця по соняшнику, то ми рубичі каток, потім одна дисковка рубіном десятим до дощів. За літо не було ні одного доща, воно повиривало такі грудки великі, здорові. І потім пішов ще один дощик, то ми заїхали ще раз зробили, якраз і падалиці багато соняшника пішло. То ми зробили вторий слід, якраз розбили ту всю грудку, воно розмочило, перебило і убрало всю падалицю. Ну, правда, вона пішла потім заново, але виходить, три операції робили перед посівом пшенички. А тут воно просто раз засіяли, заїхали, засіяли і все. І тако по стану дивиться непоганий результат. Тому треба щось, щось теж якийсь комплекс такий невеличкий. Ну, вони сіяли, ну, ті остальні поля там, де я бачив, то в них був жондіровські комплекси. John Deere здорові з комплексами, прицепними такими. Я тут як сіяли, не знаю, я думаю, те саме, бо раді одної сівалочки тут не тягнули би вони. Батько з братом ці куски виорали, я так дивлюсь до посадки, то є приличний кусок. Ні, ну я трошки більше зробив, я на всю длину. То тільки тут майже двадцять гектар, бо це трошки він, по факту більше, ніж вісімнадцять гектарів. двадцять гектарів, ну що залишилось тут. А поле всього було сорок. п'ять туди ушло, три, ну два хай там ушло. І плюс вони такі два за три дня, чи скільки те, да, три дня вони тут робили. ем те зе вісімсот дев'яносто три. То теж нормальний кусочок зробили. Край відійшов, це мені лише той край відійти і все. То я думаю, якщо не сьогодні, то завтра там чисто на обіду і зроблю. Оце я бачу, ще така невеличка проблема. Тут трошки менше. На склонах, коли такі склони йдуть, і не в ту сторону, він не докидає перший корпус. Не то, що не докидає, а видно, як плуг починає входити. Бо якщо я настроїв, щоб останній корпус забирав слід, то зараз майже четвертий корпус забирає слід. Тобто він здвинувся на сантиметрів тридцять, мабуть, десь так уходить. Зараз опс, бачите, раз, чи трошки м'якше пішло. Да, бо уклон тут точно не помінявся. І вже трошки краще, докидаю, вже все нормально. Вертається. Не знаю, як чим це зв'язано, чи це регулювання плуга неправильна, чи це всіх так на склонах зносить. Хоча перший корпус глибоко йде, то він должен тримати хорошо глибину. Польова доска там нормальна. Бо ми дивились, там можна було переставити на другу сторону, але вона ще жива, нема смислу її переставляти. Ну, така проблема є. І це не тільки з цим Левкіном. І з Велесом у нас було, та й з Пеленом теж так ходило. Зараз трошки вже краще. Да, бо вже п'ятий корпус почти, ну, чуть-чуть більше сліда ходить. Ну тут вже чисто пісок пішов. Да, ось вже повністю максимально нормально. Чи це всіх так? І як з цим боротися, не знаю. А так, працюємо. Лист сонечко трошки сховалось, в кабіні так прохладно вже стає. Приходиться кожен раз накручувати трошки температуру. Бо працюю з кондиціонером, без кондиціонера взагалі. Запомітьте, навіть осінь, навіть холод, тільки з кондиціонера потрібно, щоб він працював. Іначе зразу все запотіває, якщо виключити час. Хвилин двадцять, тут почне вікна потіти, все потіти, не знаю. Скажеш, я п'ю, я не п'ю. Не знаю, чому так. І так бачиш, по трактору потихеньку починає він, чи запрограмірований, чи так просто падає, е, сипатись. В якому плані лампочки перегорають. Ось тут лампочка перегоріла, не знаю, на яка. Ось так повинно світитися. Бачите, лампочка перегоріла. Це нема часу, якраз думаю, до та й подивлюсь. Лампочка перегоріла. В панелі я лише поміняв, був дві лампочки, три лампочки було перегоріло в тому році. Я лише весною поставив дві, бачу, залишилася одна, бо тут ще должно світитися і тут знизу теж. Одна залишилась. Щось прям, дивлюсь по напругі тринадцять і сім. Ну, тобто нормальна напруга, чому так? Не знаю. Ну щось частенько почали сипатись лампочки. Або зараз з вами вийдемо, трошки подивимося, що там на ту пшеничку цікаво ж подивитися. І так вам покажу. О, давайте я вам зразу покажу. вісімдесят чотири градуси температура. Поки ми зараз туди-сюди сходимо, прийдемо, заміряємо. Ну дується! Ну вітер серйозний такий. Віскомуфта прям добре так дує. Є трошки твердого. Червачки теж є. Ну таке, це земля. Ну тут прям ідеальна земля. Якщо порівняти з тими нашими остальними поля, то прям тут в цьому році ідеальна.
І м'яка. Хоч дощів вже давненько не було у нас. Вже так більш-менш пісок. Ну тут піщано. Це поле іменно чисто пісок. Тут такий врожай великих не буде. А ну ж мені цікаво, як. Що вони там зробили? Чи кропили, чи не кропили, як вони? Що така пшеничка? Чи можна здалека лиш гарно? Ні, мені щось здається, з одної сторони по павуті, дивлюсь, така сама вона є. Тобто нічого тут не робили. Хоча бачу, якась є, як канава. Борозна хтось зробив. Не зрозумів. Ну, пшеничка непогана, я вам скажу. Якісь трошки. Щось тут. А скільки це сівалка? Комплекс явно більший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість метрів сівалка. А може це якась СЗшка просто сіяла? Не комплекс. А може сошник просто забитий. Бо щось дуже як маленький. Комплекс явно більше, ніж шість метрів. А може сошник просто забився. Ну так. Є пшени... Ой, цей. Соняшник падалиця. Ні, мені здається, судя по цій павуті, якщо вони недавно б зробили це, вона б не спіла тако дорости. Навірно, так і просто засіяли і все. Ну, скажу, непоганий результат. І це вони сіяли десь вже в жовтні, мені здається. Ну так, да, в жовтні. Ми сіяли двадцять третього вересня, то там, ну, там вже земля зелена, така, там навіть не видно вже землі. Добре стоїть пшеничка. Тож десь сіяли першого числа, останнє поле першого жовтня, то там ще так, ще трошки вона, ну вже є теж не хуже, ніж ця, але та набагато краще. Там якраз у нас першого жовтня це демо, демо пшеничка, там щось за шість сортів нам дали від Террасід компанія і наш один. Так, ну все нормально, погнали. А ну, скільки ми тут з вами три хвилинки десь ходили. Ну, шістдесят п'ять градусів. Буквально там три хвилинки із вісімдесят чотири, да, на шістдесят п'ять. Ну, быстро впало.
Всім доброго ранку, у нас наступний день. Вчора в мене там залишився невеличкий клин, я так вирішив, думаю, ладно, не буду я добивати, бо ночі як там накручу, потім не розберусь. Приїду зранку і зроблю. Приїхав, бо мене так вийшло, звідси зійшовся, з тої сторони зійшовся, середина така виприла. Ну як майже тут зійшовся, так теж трошки вирівнював ночі, але бачу, щось як не роблю, воно не видно, гони длінні. Залишив. Приїхав сьогодні за годинки полтори, забрав в ту сторону, з тої сторони відійшов край і все. Зараз залишилось ще тільки, ну ще думав, кружок зараз вниз, доверху і потім вже вниз таки в сторону дому поїду, бо село якраз в ту сторону. І все. І сезон наших польових робіт закінчився. Останній прохід, можливо, хто не знав, а можливо кому буде корисно. Останній прохід, ну зараз, зараз ні. Перший корпус опускає максимально вниз, ну як, як обично в оранці, а задній корпус знімає максимально вверх. І коли він проходить, ну це тільки з прицепним так вийде. Коли він проходить, задній не робить такої борозни, там невеличка ямка така залишається, і там культиватором не треба буде пригати. Можливо, хтось і знав, я для себе це відкрив в тому році, оце тільки третій рік працюю з прицепним. Перший рік наробив, трошки мучився, хоча бувало, я відходив, звідси розпочинав і доходив до краю. Різниці не помітив для себе такого, то тільки трошки кра... Ну, важко, то що треба чітко відбити звідси сторона, щоб потім дійти нормально, бо воно буває таке криве поле. Тому відходжу з краю собі, тут невеличка ямка, лишається культиватором і загорнеться, і проблем ніяких не буде. Тут нам дорогу накатали були на полі, думав, не вгризу, бо й фури ганяли там і все в пружоні. Ні, як зайшов він і потихеньку lemken сторону. Ці пружини навіть не випригували, бо знаєте, хтось там переживає за ці пружини, пружини не випригують. Але на цих краях з цим прицепним тако трошки як як накрутися, я думаю, може його продати, купити собі навісний. Хоча навісний сильно не хотів, бо боявся за навіску, щоб не розбивати. Но є такі поля в нас клинці, на кукурудзі особливо, там дуже таке криве поле, то що я орав. Що навіть хочеться інколи реально його продати, взяти якийсь навісний, на місці собі підняв, розвернувся і пішов. А там починаєш крутити, толочити. Ну, в общем, не знаю, що, що, що робити з ним. А це вже... Ні, це ще я. А десь тут вже розпочав ем те зе орав. Так, да, це ще я вроді. А ось уже, да. Ось видно мій прохід. Щас. Швидко не поїдеш, бо дуже кидає, я собі поставив п'ять і два кілометра. Не спіша, щоб він нічого не порвав. Да, ось я закривав і бачите, тут борозди майже не видно. Невеличка там ямка. Ні, ось. Невеличка ямка то взагалі. А це ем те зе вже орав. Обичним пеленом.
Ну, допомогли, бо дуже добрий кусок зробили. Це мені ще тут, мабуть, зо ну, полтора дня точно треба було пробити. Але вже все. Їдемо додому, розбираємо трактор, дивимося термостатів, вже заказав, написав, замовив е- термостати. Будемо вирішити, бо сказали, що це мене трошки налякали, це, що коли неправильно працюють термостати, форсунки роблять е- в режимі прогріву. І це трошки погано. Вони там некоректна їх робота і може погано вплинути це на мотор. Тому оце доїжджаю, зараз все знімаю, плуг миємо, трактор миємо, підемо розбирати. Бо хочемо колектор зняти, подивитися. В общем, трошки накопилось в нього роботи. Лампочки поміняти, розкажу, там лампочку, тут цю панель, що не знаю, як розбирати. Мабуть, через це розкажуть. Ну, буду розбиратися.